Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії зібрались усі, хто знав випускника та загиблого у бою військового Івана Аверіна. Аби вшанувати його пам'ять, у закладі відбувся захід-присвята під назвою «Коли відлітає птах».
27 років назавжди. Перерваний шлях і політ дійсно потужної молодої людини. Перерване життя, плани, мрії. Але сьогодні, як ми характеризували Ваню, то всім нам зрозуміло, що ще яким він був у цілому, і сором'язливий, дуже вдумливий, тямущий.
Іван Аверін народився 31 січня 1997 року у Полтаві. У 2015-му хлопець закінчив ліцей, а у 2017 році став випускником коледжу. Вже під час повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, доєднавшись до лав 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. На жаль, 15 серпня 2025 року воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Був кращим другом, бо наш шлях продовжився після ліцею. Ми з ним провели дуже гарні часи і роки в Полтаві, місті його народження, там, де я навчався. Його почуття гумору, його сміх, його слова назавжди запам'яталось в наших спогадах.
У межах заходу присутні створили дерево спогадів та думок про загиблого захисника, яке стало символом пам'яті про героя, яка збережеться навіки.
З Ванею подружились дуже так спонтанно. Нас якось посадили за одну парту, і ми залишились так сидіти дуже довго. І він завжди піднімав настрій, завжди був щирий. З Ванею тільки теплі і яскраві моменти, і світла пам'ять.
За його спритність і вміння виконувати різні елементи на перекладині він отримав свій позивний «Лемур». Маленький, спритний. Потім ця тваринка, лемур, став вже уособленням відваги, мужності.
Також у межах сьогоднішньої ініціативи виготовили символічну фігуру птаха з ім'ям воїна та висадили дерево. Відтепер це символізуватиме вічний зв'язок Івана Аверіна з Кременчуцькою гуманітарно-технологічною академією, де про нього завжди зберігатиметься пам'ять.
Я вдячний адміністрації, колективу, я вдячний оцим студентам, Вдячний друзям Івана, які були присутні. Взагалі цьому закладу він дійсно був і веселий, і працьовитий, і винахідливий. І він любив рідню всю свою. Він любив друзів своїх. Вони тільки в добрих відносинах його були друзі. Взагалі він любив життя.
Тримаймо у пам'яті імена і подвиги кожного кременчужанина та кременчужанки, які ціною власного життя захищали нашу батьківщину. Слава нашим героям! Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.